Усім привіт! Сьогодні розкажу про підгузки вже шостого розміру, шістнадцять з плюсом кілограм маса дитини, торгової марки Gizmo Baby. Виробляє їх Туреччина. Маленька упаковка на двадцять штук. Заявлено, що вони мають таку пропитку лосьйоном з вітаміном Е. Вони є ароматизованими. Виробництво Турція у дві тисячі двадцять другому році і строк придатності до двадцять сьомого. Ось так вони виглядають. Одразу скажу, що вони залишаються мокрими і у них збивається наповнювач. Я їх можу рекомендувати тільки у великих розмірах, п'ятий та шостий, коли дитина вже розуміє, що треба змінювати підгузок, тобто вона може сама його вже знімати, або вона вже привчається до горщика і це не буде їй заважати. Такі у них резиночки, бортики, оцей блакитний прошарок. Наповнювач у них з целюлози. Є тут гель, але його небагато, тобто тут усередині є оці гранули та целюлоза, тобто така як ватка. Він збивається. Ще раз кажу, він збивається. Для тих діток, які носять третій, четвертий розмір, є ще у них другий та одиничка, я б їх не радила, це буде не дуже удобно для дитинки, яка ще не, не повзає, не ходить. Ось розмірна сітка йде від одинички Newborn два п'ять кілограм до шостого Extra Large. Ще така є інформація. Позаду упаковка як виглядає. Спинка проста, наповнювач іде досить високо, бокові резиночки і ось такі липучки. Добре тримають, щільно притискають. Давайте порівняємо розмір з трусиками Huggies шостого розміру. Вони є за висотою та за шириною повномірними. Усім дуже дякую за увагу. До побачення!